Доброго ранку, мої любі друзі! Я сьогодні вийшла до лісу на прогулянку і вас з собою запрошую. Подивіться, будь ласка, яка краса за моєю спиною. Які дерева стоять за мною ззаді? Це красиві білокорі берізки. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору листя на берізках? Так, жовтого. Але говорити ми будемо сьогодні не про це. Подивіться, будь ласка, на небо. Яке воно, осіннє небо? Так, воно майже різнокольорове, є різні кольори. І білі, і сірі, і голубі, і сонечко навіть трішечки-трішечки десь там проглядується. Подивіться. А як ви думаєте, чому хмарки осінню сірі? Правильно, тому що осінню частенько йде дощ. А ми ще з вами прогуляємося зараз, і ви мені дасте відповіді на такі запитання. Яка осінь? Тепла чи холодна? Якого кольору дерева осінню? Яке небо осінню? Подумайте, будь ласка, і коли будете прогулюватися з мамами та з татами, зверніть, будь ласка, увагу на небо. Успіхів вам!